Коли я сміливий. Звідусіль долинало якесь шкряпання і звук крихітних ластів, що пересувались теплим золотавим піском. Звук нового життя, що зароджувалось. Отож черепашка пробивалася, черепашка проштовхувалася, аж поки м'яка шкаралупа яйця розкололася і пісок розсунувся. Десь глибоко у собі вона знала – настав час бути хороброю. Вона поквапливо пересувається піском. Під її м'яким животиком тепло і сухо. І її ласти із силою відштовхуються, щоб просунути тільце вперед. Навколо неї інші черепашки також поспішають. Вони повинні бути хоробрими, вони мають бути швидкими, вони мусять бути спритними. Інстинкт – ось усе, що в них є. Жодних мамусь чи татусів поруч, котрі могли б допомогти. Черепашка вже бачить океан, відчуває запах солі і безпеки. Хоробро і швидко, наскільки це дозволяють крихітні ласти, вона проштовхується вперед, не дивиться вгору, зосередившись на воді, до якої потрібно якомога швидше добратися. Над нею небезпека. Угорі кричать морські чайки. Коли хвиля накриває її, вона вперше відчуває холодну воду. Вона повинна бути сміливою. Вона мусить пливти. Черепашка глибоко вдихає і пірнає. Вона мусить пливти, пливти якомога енергійніше, щоб досягти безпеки у глибшій воді. Тут вода тепла та спокійна, і малій слід відпочити. Вона зупиняється в морських водоростях у тиші мілководдя, у затишку рифів. Інколи угорі перетинаються темні тіні, і всі крихітні черепашки поквапно пливуть та ховаються в безпечних довгих стрічках бурих водоростей. Яскраве сонце просвічує крізь воду, і невдовзі черепашка бачить, що вона не єдина хоробра черепашка на узбережжі. Безліч інших маленьких очей споглядає на неї. Їхні м'які зелені панцирі чудово гармонують із довкіллям. Усі вони сховані і замасковані.
Тут безпечно гратися, безпечно їсти, безпечно зростати. У ясні сонячні дні вони інколи випливають на поверхню і гріють на золотавому сонечку свої ніжні панцирі, які вже починають тверднути. Час іде, і черепашки дорослішають. Вони вже здатні проплисти чимало миль, досліджуючи безкраїй океан, зустрічаючи на своєму шляху багато чудових створінь. Океан величезний. Дельфіни високо стрибають, кити солодко співають. Маленькі рибки на рифах так яскраво забарвлені, що нагадують веселку. А в глибині океану чатують акули. Черепашка щаслива, що пливе отак на самоті. Коли вона буде дорослою, то повернеться додому. Черепаха знайде місце, де вилупилась, де почалася її хоробрість. Вона знайде собі пару, і цей життєвий цикл почнеться знову. Черепашка живе в океані. Вона житиме тут сотню років, а може й більше. Ніщо по-справжньому не налякає її. Зараз вже ні. Тепер вона дуже стара і з наростами на панцирі. Зухвалий морський анемон прилип до неї. Вона пливе у течії і грається в прибої. Їй уже не потрібно почуватися хороброю. Черепаха посміхається, спостерігаючи за малими, що граються поблизу. Вона знає, що їхнє життя буде також довгим і прекрасним. Коли я щасливий. Маленька панда потягнулася і позіхнула, але ще не готова була вставати. Згорнувшись калачиком на маминому м'якому хутрі, вона відчувала неймовірний затишок. Тепле яскраве сонечко прогрівало її хутро. «Ну ж бо вилазь», – прошепотіла матуся. «Ходімо, знайдемо кілька смачних пагінців». Вони залишили свою затишну безпечну печеру. Маленька панда на мить зупинилася. З високого пагорба поруч із печерою вона могла бачити усю долину. Легенький вітерець лагідно погойдував високі зелені пагони бамбука.
Маленька панда любила свою теплу затишну печеру, але її порожній животик бурчав. Час було попоїсти. Поки вони спали, пройшов дощ, і коли сонечко ласкаво прогріло долину, легкий туман здійнявся над землею. В долині було багато бамбука. Матуся знала, як вибирати найкращі пагони, і невдовзі знайшла хорошу місцину. Маленька панда завжди найбільше любила вечір. Коли вона дивилась на яскравий місяць, що проглядав крізь зарослі бамбука, то почувалася захищеною. Їй було тепло і безпечно. «Йди-но сюди, дитинко», – сказала ніжно матуся. «Будь близько біля мене, і я знайду нам кілька смачних пагонів». Поки маленька панда гризла гілочки, вона думала про те, чи може бути колись щасливішою. Усі дні вона багато ходила та часто жувала. Щоб заповнити животик панди, потрібно багато бамбука. Але життя панд не завжди було таким. Матуся розповідала, що в часи, коли люди вирізали величезні бамбукові ліси, животи панд боліли від голоду. Вона також оповіла, як колись мисливці прочісували ліс, але тепер усе спокійно. Жодна небезпека більше не чатувала на них. Попереду лише розваги. Отож маленька панда навчилася лазити по деревах і дізналася, що інколи звідти можна впасти. Але коли є змога пригорнутись до своєї чудової м'якої матусі, навіть найважче стає веселим і легким. Маленька панда виросла великою і сильною. Вона дізналася все, що необхідно, щоб вижити у цій чудовій дикій долині. Настав день, коли матуся сказала їй, що вона зовсім доросла. Час було самостійно вирушати у великий світ. Вони дуже довго обнімалися на прощання. «Я любитиму тебе завжди», – шепотіли вони одна одній. І ось сидить панда. Вона вже доросла, і в своїх величезних лапах заколисує те, що зробило її навіть щасливішою, аніж вона будь-коли могла мріяти.
Це її крихітний син, і вона передасть малюкові всю мудрість лісу. Вона любитиме його, обійматиме і захищатиме. Він її майбутнє. Вона віддасть усю свою любов, аби виростити його. Що мене засмучує? Полярне ведмежа ніколи раніше не бачило снігу, відчувало його під лапами, чуло, як той тане на кінчику носа і як холодить язик, але ніколи його не бачило. Воно народилося в оточенні снігів, у затишному темному барлозі, і тепер час було його полишати. Його матуся розкопала барліг міцними лапами, і лігво залило яскраве світло. Полярне ведмежа примружилося. Це світло було надто яскравим. Усе навколо було білим, і оскільки його зір був ще нечітким, видавалося надто сліпучим. Незвично було перебувати зовні. В животику відчувався неспокій, лапки хиталися, сніг був слизький. Йому подобався теплий темний барліг, і йому було сумно його полишати. «Чому ми не можемо залишитися тут?» – запитало воно своєї матусі ведмедихи. «Нам потрібна їжа», – із посмішкою відповіла та. «А тут її мало». Ведмежа поглянуло довкола. Матуся ведмедиха мала рацію. Тут не було що їсти. Усюди, куди не поглянь, лежав сніг. Отож вони почали мандрівку. Сонце було високо в небі. Вони йшли, і йшли, і йшли. Коли сонечко низько схилилося до небокраю і, здавалося, торкнулося землі, вони зупинилися. «Ми вже прийшли?» – спитало ведмежа. «Ні», – відповіла мама ведмедиха, – «нам ще далеко йти». Тієї ночі, коли ведмежа згорнулося клубочком поміж теплого хутра матусі, воно знову щось відчуло, щось глибоко у своєму животику. Воно сумувало за барлогом, воно тужило за теплом та безпекою. Новий день був холодним, важким і довгим. Ведмежа насправді хотіло повернутися додому, до свого теплого і темного снігового барлогу. Воно дивилося на яскравий місяць на небі. Невдовзі його повіки поважчали, і маля поринуло в сон.
Коли вони підходили ближче до моря, пакова крига ставала все тоншою і тоншою. Обережно, застерегла матуся ведмедиха, тут небезпечно. Лід тонкий, і якщо ми провалимося, буде складно вибратися звідти або попливти. Вона спробувала зробити ще один крок, але крига затріщала. Ведмежа було дуже стурбоване. Матуся ведмедиха лагідно посміхнулася. «Дивись, що я роблю», – мовила вона. Замість того, щоб поставити свою велику лапу на лід і спричинити ще більше тріщин, вона плавно лягла на живіт. «Що ти робиш, матусю?» – зі сміхом запитало ведмежа. «Ти виглядаєш дуже кумедно». «Я розподіляю свою вагу», – відповіла матуся ведмедиха. «Спробуй і ти, це весело». Ведмежа зробила те саме. Матуся мала слушність. Це й справді весело. Крига була знову товстішою. Ведмежа відчувало неймовірний голод, його живіт бурчав. «Це завжди так важко?» – запитало воно. Його матуся деякий час здавалася дуже замисленою, а потім відповіла. Були часи, коли крига залишалася міцною і товстою, і було багато-багато тюленів, на яких можна було полювати, щоб їсти. Але тепер повітря тепліше, нам доводиться мандрувати все далі, аби знайти їжу. Наш світ змінюється, і ми маємо робити все, що тільки можемо, щоб вижити. Коли я дивлюсь на тебе, то бачу, що в нас є майбутнє, посміхнулась вона. Її очі, однак, були дуже сумні. Але є те, що завжди робить мене щасливою. Мама посміхнулась своєю найвеселішою посмішкою і розкинула лапи широко-широко. Найбільше в світі я радію, коли можу міцно обійняти свого чудового синочка. Наша планета нагрівається, і полярні льодовикові шапки тануть. Ми можемо багато чого зробити, щоб допомогти нашій планеті. Це і повторне використання відходів та відповідальне споживання енергії.
Що мене лякає? Це ж просто чудово більшість часу мати поруч великого брата. З ним можна погратися, йому можна докучати і вкрай рідко до нього можна було пригорнутися. Нема нічого кращого, аніж притулятися до теплого м'якого хутра. Але, як і всі брати, та й навіть сестри, він може бути вельми прикрим. «Поглянь на себе, боягузе!» – гукнув йому брат. «Ти такий страхополох, що одного разу просто злякаєшся власних цяток на спині. Ти надто лякливий, щоб бути справжнім леопардом». Але леопардик пишався своїм родом, тож просто проігнорував братові кпини. Цікаво, чи боїться чогось його брат? Навіть якщо й так, він цього ніколи не показує. Бути найменшим у сім'ї завжди нелегко, але й тут було те, що він любив. Леопардику подобалося, як швидко він може бігати, хоча його брат бігав швидше. «Ну ж бо!» – кричав той, – «ти можеш бігти швидше? Ти леопард чи лінивець?» Але леопардик не міг. Бігти надто швидко було лячно і навіть трохи небезпечно. Леопардикові подобалось, як вміло він видирається на дерева, хоча його брат міг видряпатися вище. «Ну ж бо!» – дражнив його брат, – «навіть слоненя спритніше лазить по деревах, ніж ти». Але леопардик і цього не міг. Від висоти в нього паморочилось у голові, а крихітні лапки тремтіли. Леопардик любив плавати, хоча його брат міг плавати у глибшій воді. «Ну ж бо!» – гукав брат, – «ти ледь змочив лапи, вони в тебе сухіші, аніж у пустельної лисиці». При цьому брат сміявся, а леопардик почувався жалюгідним. Але правда полягала у тому, що в душі він нервував. Коли тієї ночі у верховіттях здійнявся вітер, його охопив неспокій, а раптом вітер дутиме все сильніше та сильніше, і дерево впаде. Коли з неба почав накрапати дощ, леопардик стурбувався. Що буде, якщо дощ перетвориться на грозу, яка затопить увесь ліс? Леопардик багато думав і постійно непокоївся, а правда полягала в тому, що його брат геть не думав про таке.
Його батько був сильним і хоробрим, брат – міцним і потайним. Натомість леопардик був лякливим. Він ненавидів бути лякливим, але не міг цьому зарадити. Тієї ночі, коли пора було спати, він усе ще був стурбованим. Але дехто це зауважив. Мама леопардиха запитала: «У чому річ? Вже пізно, а ти, мій маленький, чомусь не можеш заснути». Вона пригорнула його до себе, а леопардик міцно її обійняв. Він не знав, чи слід йому розповісти, що з ним не так. Почувався безпомічним. Це було так важко пояснити, невідомо з чого й почати. «Усе гаразд», – сказав він. Матуся лише міцніше притулила його до себе. Вона знала, що з часом він усе їй розповість. «Ти ж знаєш, що зі мною ти можеш говорити про все, чи не так?» – сказала вона таким лагідним тоном, яким може говорити лише мама леопардиха. Тієї ночі леопардик не спав і непокоївся. І чим більше він непокоївся, тим чіткіше усвідомлював, чого саме боїться. І зовсім не за себе він хвилювався. Насправді, найбільше його непокоїла думка про те, що щось може трапитися з його сім'єю. Вранці він поговорить з матусею. З такою приємною думкою леопардик швидко заснув. Леопардик не хотів, щоби брат почув, як він запитує у мами: «Тобі коли-небудь буває лячно?» Спершу здалося, що мати не почула, але коли вона обернулася, було зрозуміло, що вона замислена. «Дай-но я подумаю», – мовила. «Мене багато що лякає». І коли вона почала розповідати про всі свої страхи, леопардик помітив, що киває їй у відповідь. Чим більше вона говорила, тим зрозуміліше усе ставало. Бачиш, мій леопардику, вже сам ліс – місце, де на нас чатує небезпека, і в нашій крові захищати себе. Нам вдається це робити тому, що ми знаємо, коли слід зупинитися. Потрібно роззирнутись перед стрибком і перевірити стежку попереду. І я дуже рада, що ти так добре турбуєшся про себе, бо є лише одна річ, яка насправді лякає мене. Леопардик чекав, поки вона продовжить.
Єдине, що справді мене лякає, це думка про те, що я можу тебе втратити, будь-кого з вас. І тут леопардик помітив, що вони вже не самі. Його татко підбадьорливо посміхнувся і кивнув головою. Так, погодився він, це лякає і мене. Брат леопардика також був тут, видаючись дещо збентеженим. Вибач, що я штовхав тебе, сказав він. Я не хотів, щоб ти був таким самим боягузом, як я в дитинстві. Вони провели цей день разом, залазили на дерева на безпечну висоту, гралися в річці, але залишалися на мілководді. І врешті, коли довгі тіні впали на ліс, вони видряпалися на зручну гілку. І з настанням ночі і поширенням темряви леопардик уже нічого не боявся. Він просто захоплено спостерігав за небом, яке поступово ставало поцятковане зірками.